Бучки – найвіддаленіше село в маршрутах соціальних автобусів. До райцентру Новгорода-Сіверського 60 кілометрів, до кордону з Росією – кілометр. Місцеві чекають відправлення ранкового рейсу.
Лучше бы ходил он хоть три раза в месяц. <laughs> Да, не два. То что другие разы охота съездить, а не на чем.
Соціальний автобус ходить двічі на місяць, по четвергах. Місцеві задоволені і таким графіком, бо ще півроку тому ходили на автобус в Будо-Вороб'ївку або Грем'яч, а це біля 10 кілометрів в кожен бік. Сполучення з райцентром у Бучках не було декілька років.
До Буды 7, до Гремяча 12. Да, зато по асфальту.
Володимир тоді до траси односельців підвозив на коні.
На Буду Воробьевку, на коне еду, там лужево. Что на лодке.
Тому місцеві жителі наймали машини. Дорога від Бучок до райцентру коштувала від 600 гривень.
Хоть два раза в месяц, то хорошо. За кого это отдай 600 рублей туди, а кто 600, кто 700, кто 800. Тут куда перегрузка до Гремячей, 15 минут, тут только 200 гривен надо отдать. И назад 200, уже 400. Это мне до Киева доехать.
Тепер можна дістатися райцентру за 10 гривень. З Бучок цього разу їде десяток людей. Ще стільки ж сідає у сусідній Михальчиній Слободі.
О, Павловна, в Киев попадешь.
Ух ты, Иван!
Ну, людей есть, ну, 23, когда 25, когда 18. Ну, много, я бы сказал, что раз на раз не приходится. Все бывает. Ну, стоячими все очень редко.
60 кілометрів від Бучок до Новгорода-Сіверського автобус долає за 1,5 години. Найбільш розбитий відрізок від Бучок до Грем'яча, каже водій.
Дорога убийственная. Рессоры не выдерживают, меняем.
У Новгород-Сіверській територіальній громаді 80 сіл, більшість на відстані кількох десятків кілометрів від центру. Сполучення з ними забезпечує 7 рейсів соціальних автобусів. Більшість з них їздить раз або двічі на тиждень.
Нам треба було відновити автобусне сполучення з адмінцентром, тобто Новгород-Сіверський сполучається з кожним старостинським округом, щоб кожен мешканець нашої громади мав змогу добратися до Новгорода-Сіверського. Бо це і медичні послуги, це і соціальні послуги.
Соціальним автобусом замінили пільговий проїзд. Виграли всі, каже Ткаченко. За 10 гривень їде не тільки пільговик, а будь-який пасажир, без різниці, на якій відстані його село. Бюджет громади від зміни пільгового проїзду на соціальний не постраждав, каже голова.
Якщо вартість проїзду коштує 39,67, то квиток сьогодні 10 гривень. Тобто решту різницю міський бюджет відшкодовує за власний кошт. Але якщо б ми відшкодовували автоперевізнику пільгові перевезення, нам би ще більше ця вартість коштувала.
Зі слів Людмили Ткаченко, досвідом заміни пільгового перевезення соціальним автобусом цікавляться сусідні громади.
Хотіла навіть приїхати до нас, подивитися, як ми це організували все тут. Тому що люди вони ув'язалися всі з пільговим. А це насправді це таке Ну, об'ємне, розумієте, і громада сама себе заганяє в ці пільгові перевезення. Ми від них відійшли і зробили соціальні рейси.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.